Друга посилочка — це мені прийшли живці. Самі живці виглядають добре. От для тих, хто не розуміє, що таке кущик укорінений, такий, як я продаю 45 гривень, уже готовий до висадки, і живець. Це просто гілочка відколупана, засунута в касету і трішечки укорінена. Для того, щоб ці живці гарно прийшли в себе і проросли, не загинули, вони можуть бути і хворі гнилями всякими. І, ну, може бути все, що завгодно. От, то от хто не розуміє різниці, оце живець, отой, який ви купуєте 10-15 гривень. Я ж купила їх по 45 гривень, тож знайте і майте на увазі.